Привіт із Закарпаття. Я хочу низько з вами поговорити про лихослів'я, про матюки. Знаєте, як у нас, не знаю, як там у вас, але у нас там на Закарпатті, чесно, більше лексикону матюків, ніж просто самих слів. І то люди з того сміються. То треба сокрушатися і плакати. Знаєте, я колись думала, що матюки то круто, то понти, що файно, як то якась компашка, а ти ся не матюкаєш, як то так? Ну, ти не маєш бути хуже, чим хтось. І, знаєте, часом чула, що матюки то для зв'язки слів. Але ми навіть не розуміємо, що слово, воно має великий вплив на людину. Знаєте чого? Тому що всій світ створювався словом. І як важливо, яку інформацію ми пускаємо в своє життя. Знаєте, один учений проводив експеримент над водою і взяв стакани з водою. І коли говорив погані слова, говорив щось негативне, то кристали води, вони ставали дуже сильно потворні. А коли говорив проповіді, слова Божі, позитив, то кристали, вони набували такого кольору, такої яркості, а вони аж світилися. Так і в нашому житті. Коли ми пускаємо негатив, матюки, матюки то взагалі-то імена бісів. І ми з матюками проклинаємо своє життя і проклинаємо тим, тих, кому ми говоримо ті слова. Того треба лишатися того всього, того сміття, яке руйнує наше життя. А ну, чи много у вас е, щасливих сімей, вірних друзів, тих, хто вас не зрадить? Чи все у вас добре в сім'ях? А ви прослідкуйте, яку інформацію ви пускаєте. Якщо б ми пускали псалми, проповідь і Слово Боже, то наше життя би не було смислу, сенсу. Воно би було е, у спокої, у радості, була би любов, було би взаєморозуміння. Все то приходить з Богом. Тому Ісус сказав, що треба покаятися і більше не робити тих діл і не говорити тих слів, які ми говорили колись. І так само я хотіла вам показати вірші із Біблії на тему лихослів'я. Вони дуже мене торкаються. Хвилиночку. Нехай ніяка гнида розмова з ваших уст не виходить, а лише та, що добра.